Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Закусочний торт – це ідеальна страва для будь-якого святкового столу. Ніякої випічки, тривалих маніпуляцій. Ви приготуєте його буквально за десять хвилин, не більше. А в результаті ви отримаєте ніжний смачний тортик для святкового столу. Давайте я вам все покажу. У сто п'ятдесят грамів вершкового сиру додаємо копчену паприку і за бажанням крапельку каєнського перцю для невеликої гостроти. Добре перемішуємо. Беремо ще сто п'ятдесят грамів вершкового сиру, додаємо кріп, пару зубчиків часнику і все перемішуємо. Один великий огірок нарізаємо півкільцями. двісті грамів тунця у власному соку, рідину потрібно попередньо злити, перемішуємо буквально з краплею майонезу, щоб він не був такий сухий. Нам знадобиться шістнадцять шматочків хліба для бутербродів, тостовий хліб. У хліба ми відрізаємо скоринки і на блюдо для подачі викладаємо чотири шматочки хліба квадратом або прямокутником, яка форма виходить. Змащуємо майонезом. Зверху викладаємо суміш тунця і добре розподіляємо. Знову викладаємо чотири шматочки хліба. Цей шар добре змащуємо вершковим сиром з паприкою. Далі викладаємо наш нарізаний огірок. Зверху кладемо чотири шматочки хліба. Змащуємо хліб тепер вже вершковим сиром з кропом і часником. Кладемо шар червоної копченої риби. Накриваємо останніми чотирма шматочками хліба. Добре змащуємо майонезом верх і боки торта. До речі, у цьому рецепті майонез можна замінити сметаною або грецьким йогуртом, але все ж таки раджу майонез. Прикрашаємо за бажанням. Я прикрасила кропом верх і боки, так само зверху прикрасила кропом і виклала ікру тобіку або летючої риби. Але це мій варіант прикраси, а ви робіть з того, що любите, це не проблема. На виході ми отримуємо шалено просочений ніжний закусочний тортик. Я готую його не вперше і на будь-якому святковому столі він ніколи не залишається. Будь ласка, підтримайте відео лайком, підпискою та коментарем. Нам, україномовним каналам, зараз як ніколи важлива підтримка ваша. YouTube повинен нас помітити, а в цьому можете допомогти тільки ви. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!